Коринтян, другого послання святого апостола Павла читання. Браття, милі мені немочі, погорди, нестатки, переслідування та скорботи Христа ради. Бо коли я немічний, тоді я сильний. Хвалячись, я став безумний, та ви мене до того примусили. Бо ви повинні були мене хвалити, тому що я нічим не гірший від тих архіапостолів, хоч я й ніщо. Ознаки справжнього апостола були вам видні у всякому терпінні, в знаках, чудах та силах. Чим бо ви були менші від інших церков? Хіба тим, що я не був для вас тягарем? Простіть мені цю кривду. Ось утретє я готовий прийти до вас і тягарем не буду, бо шукаю не вашого, а вас. Не діти повинні збирати маєтки батькам, а батьки дітям. Я радо витрачусь і сам себе пожертвую за ваші душі. Якщо я люблю вас більше, то мав би бути менше любленим? Та нехай буде, що я не обтяжив вас, але, бувши хитрим, узяв вас підступом. Чи я використав вас через когось із тих, що до вас був послав? Я ублагав Тита і з ним послав брата. Хіба Тит вас використав? Хіба ж ми не тим самим духом ходили, не тим самими слідами? А може, ви ще думаєте, що ми виправдовуємося перед вами? Ми перед Богом у Христі говоримо, а все це вам, любі, на збудування.